Це в рамках журналістського розслідування хочу провести такий експеримент. Чи займається взагалі поліція розшуком транспортних засобів, які знаходяться в розшуку, як викрадені? В місті Тернополі в вісімнадцятому році був викрадений автомобіль Toyota Camry чорного кольору, держномерний знак Валентина Ольга десять сімдесят п'ять В М. Цей автомобіль знаходиться на даний час в розшуку. Ми взяли схожий автомобіль такого самого року, це сімнадцятий рік випуску автомобіля. Зробили е, дублікати е, на цей транспортний засіб. І хочу подивитися, як е, поліція реагує на, чи, чи взагалі реагує на автомобіль, який знаходиться е, в розшуку. От зараз ми постараємося проїхати пост і подивимося стаціонарний пост ГАІ на Львівську дорогу і подивитися, чи зреагують поліцейські, чи не зреагують поліцейські, чи взагалі, взагалі вони звертають увагу на ці транспортні засоби. Ми от їдемо вже в населеному пункті практично Озерна. Машина перед нами. Мигають, що стоять працівники поліції, водії. Зараз ми подивимося їхню реакцію на автомобіль, який знаходиться в розшуку. Щоб ви переконалися після того, як ми проїдемо пост, це не пост, а працівників поліції, ми машину обженемо, щоб ви побачили, що держномерні знаки цього автомобіля не змінені, не тільки взаді, а впереді вони теж такі самі. Щоб не казали, що вчепили держномерні знаки назад, і, а, а там взагалі був відсутній чи інший номер. Тобто от, безперервна зйомка, ми зараз все побачимо. Стоять не один автомобіль, а стоять два автомобілі патрульної поліції. От зараз ми, будь ласка, бачимо, чим вони займаються. Бачите? Стріляють хлопці. Два автомобілі, так вони там.
І так і стоять. А зараз ми обженемо автомобіль і ви побачите, що держномерні знаки. Це автомобіль, який знаходиться офіційно в розшуку. Офіційно в розшуку в Тернопільській області, не в Кіровограді, ніде. Чотири чоловіка, чи там і скільки, два екіпажі. Під'їжджаємо на пост, дивимося, чи несуть службу. Патрульні стоять. Якась дівчинка стоїть, чи хлопець стоїть.
Доброго дня.
Добрий.
Хто виграє?
Не знаю.
Добрий. А що, а що вже карти виключені?
Хто, хто виграє?
А?
Які карти?
Ну, ну, ну були карти на, на, на екрані.
Роздруковував?
То хто такі? То ваші вже?
Ви автомата не наставляйте, ви, ви трошки стволом донизу опустіть.
Сто- Автомат оставляється. Це ваші знайомі якісь?
Добрий день.
Ні.
Дивіться. Е...
Я вибачаюсь, можна запитати?
А, да, да, будь ласка, ви, я вибачаю.
Добрий день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, тут десь ця розборка є.
Ну, я не знаю, не місцеве.
Тут сам один на цьому, е, на
Вам розборку чого?
Не скажу.
посту.
Ні.
Розборка чого ви шукаєте?
Розборка Мерседес, розборка машин. Ні?
Я не скажу.
На колегу можу запитатися. Ви зайдіть хіба на пост питатися, бо я, я вам точно не підкажу, ми теж не, не, не дуже місцеві. Карти, звичайні карти на комп'ютері, ви кажете, карт не було, мало що там було. Тому я питаюсь. Машина? Ну таке вже.
Тут бампер так низько капець.
Машина хороша. Таку в Тернополі вкрали. Ну, десь, десь, я не знаю, десь в сімнадцятому чи не сімнадцятому.
Яка?
Чорна чи червона була. Ну, таке цікаво. Е, карти. От мене цікавить карти. Ви можете мені сказати чи не можете сказати?
Що сам?
Чому на комп'ютері замість документації або якоїсь роботи карти? Пасьянс. Я, я, ну, я не картежник, я не знаю. Пасьянс чи... чи...
Конечно.
Що?
Та дівчина не знає, де?
Ну, якщо ви підете.
Дивіться, ви автоматом наставили чоловіку в голову.
Взагалі-то не зможу сюди.
Автоматом в голову. Автомат носиться або на низ, або наверх. Ви поставили, дивіться, автоматом людям, людям е, в, в обличчя.
Взагалі-то ні.
А що ви шука...
Нічим.
що ви шукаєте?
Розборку шукаю.
Що будете розбирати чи що?
А можна і ту розібрати.
Не, не знаю. Понятно, добре, з картами ми розберемося. Але раз ви кажете, що карт не було, карт не було, значить не було. Ну, майте на совісті свої. Якби ви сказали, нічого страшного.
Та нічого страшного.
Я рахую, що за таку зарплату це є страшне.
Добре.
Вам смішно щось?
А що, плакати чи що?
Ну та не плакати, служити, ви карти повключали, мало вас пов...
Я службу. Службу несу.
Херово служите.